Бажаю здоров'я всім. В мережі Facebook, бачу, гуляє відео про те, що люди збираються на мітинг з вимогою дострокової відставки міського голови та депутатів Васильківської міської ради. Так от, я готовий написати заяву, вийти, скласти повноваження як депутат і написав вже заяву про це. Єдине, я хочу, щоб мене підтримали мої колеги, також написали заяву, склали повноваження як депутати і, звичайно ж, разом з міським головою. Ось, будь ласка, моя заява. Друзі, ось моя заява. Зараз я вам читаю її. Васильківській міській раді від того-то, того-то заява відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус місцевих рад. Я такий-то, такий-то, депутат міської ради Васильківської, складаю свої повноваження депутата Васильківської міської ради і прошу розглянути мою заяву на найближчому засіданні сесії Васильківської міської ради. Дата, підпис. Ось і все. Прошу приєднатися колег і Васильківського міського голову. Друзі, я готовий цю заяву зареєструвати без проблем взагалі. Єдине тільки я хочу, щоб приєднались до мене хоча б половина депутатів. Я ж думаю, не всі підконтрольні Васильківським міським головою. Не всі працюють в міській раді, в комунальному підприємстві. Є депутати незалежні. Будь ласка, приєднуйтесь. І Васильківський міський голова. Депутати і Васильківський міський голова. Зареєстрували таку заяву. Відразу я пішов, зареєстрував. Взагалі без проблем. І зараз хай громада побачить, хто боїться, хто зацікавлений буде депутатом, хто, так сказати, в темі і в долі, а хто дійсно переживає за долю нашої громади і хто хоче, щоб громада розвивалася. Тому що з цією владою нічого не виходить. Нам 100% треба змінити депутатський корпус і змінити міського голову. Ось так. Можливо, я не правий, будь ласка, прокоментуйте, що не так. Розумію, що перш за все треба закінчити війну, але громада не розвивається взагалі. Вони тільки вкрадуть кошти, працюють для своєї кишені, а страждають люди.
Все, гарного всім дня. Слава Україні!